Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 27 жовтня. Лозівські тепловики отримали модульну котельню від Товариства Червоного Хреста України. Її доставили вчора, 26 жовтня. За словами директора теплоенерго Сергія Малишева, внутрішнє обладнання відомих закордонних виробників дасть змогу якісно та економно опалювати об'єкти критичної інфраструктури. Потужності модульної котельні вистачить для обігріву кількох будівель. Вона працює на природному газу. Сергій Малишев розповів, в теплоенерго всі котельні стаціонарні. Це перша блочна модульна. Для працівників це новий досвід. Вони самостійно обслуговуватимуть її та вводитимуть в експлуатацію. У Лозовій триває кампанія по забору донорської крові, яка постійно необхідна для спасіння життів як цивільних, так і військових. Стати донором може кожен, хто досяг повноліття і не має медичних протипоказань. Забір крові у людини здійснюється раз на 2 місяці. Від початку війни кількість охочуючих здати кров збільшилася, говорять медики. Забір вони здійснюють по четвергах з 8 до 12 години. За цей час приймають до півсотні донорів. Лозівчанам також пропонують чай та випічку. Заготовлену кров відправляють до Харківського центру служби крові. Лозова має почесних донорів і тих, хто регулярно здає кров. Представники Червоного Хреста також роздають донорам продукти, дітей готові розважити малюванням. У Лозовій на великій дамбі висадили червоні дубочки, всього 41 саджанець. Цю алею заснували до ювілею Лозової. Загалом там раніше висадили 150 дубів, але частину покрали та поламали. Тепер комунальники все відновлюють. Алея простягається вздовж дамби до повороту на так званий хрест. На маршруті з Лозової на Світловщину діє новий розклад автобуса. Перший маршрут виїжджає з центрального ринку о 7:45, у Світловщині він о 8:15. Другий їде з міста о 13 годині і забирає людей зі Світловщини о 13:30. Нагадаємо, до цього маршрут працював нерегулярно, тепер вийшов у сталому режимі. Від 26 жовтня по станції Лозова зазнав змін графік руху приміських потягів. Про це повідомляє Укрзалізниця. Із 26 жовтня електрички Харків-Слов'янськ і Слов'янськ-Харків курсуватимуть щоденно. Окрім цього, із суботи 28 жовтня змінить розклад потяг Харків-Лозова-Слов'янськ. Він буде відправлятися на 5 хвилин пізніше. Відповідно, і в Лозовій буде не о 9:10, а о 9:05.
Дільницею Лозова-Слов'янськ потяги будуть їхати згідно із діючим графіком. Зупинок не буде на наступних станціях – Покотилівка, Бірки, Шурино, Трійчате, Панютине. Також у зв'язку зі зміною розкладу цієї електрички, аби забезпечити пересадку пасажирів по станції Лозова, змінюється розклад електрички Верхівцеве-Лозова-Краматорськ. Тепер вона відправлятиметься з Лозової трохи пізніше, о 9:20, а не о 9:16. Дні курсування не змінюються. У Чернігівському старостинському окрузі відбулася зустріч зі співробітниками міжнародної гуманітарної організації «Данська рада у справах біженців». Працівникам закладів медицини, освіти та культури розказували про ризики, пов'язані з мінами та вибухонебезпечними залишками війни. Людей ознайомили з алгоритмами та правилами безпечної поведінки, що робити і як діяти, якщо людина зрозуміла, що опинилася на замінованій території або сама натрапила на боєприпас. Подібні інформаційні заходи важливі у нашій громаді, хоча безпосередньо бойові дії тут не ведуться, відголоски війни знаходять і на Лозівщині. Нагадаємо, нещодавно біля приватних будинків Авилівської частини міста знайшли дві бойові протипіхотні гранати. Місцева мешканка вчасно їх помітила і повідомила рятувальників. Ті забрали та знешкодили боєприпаси. 27 жовтня – День української писемності та мови. Це свято традиційно відзначається в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Дослідники вважають, що саме з нього і починається писемна українська мова. Він є автором найдавнішої пам'ятки історіографії і літератури українців – повісті минулих літ, яка була завершена близько 1113 року. З нагоди цього свята в бібліотеках Лозівської громади провели та проводять різноманітні заходи для підростаючого покоління. Це і виставки книжок, і вікторини, і майстер-класи. Бібліотекарі Лозової та старостинських округів з маленькими читачами в ігровій формі поглиблюють знання української мови та вчать любити її, шанувати і плекати. І до новин Харківщини. На Харківщині планують оголосити примусову евакуацію сімей з дітьми з 10 населених пунктів Куп'янського району. Також рекомендують виїжджати з Борівської громади. Про це повідомив в етері телемарафону «Єдині новини» очільник ОВА Олег Синєгубов. Евакуація стосується населених пунктів Куп'янської, Кіндрашівської та Курилівської громад. Там зараз перебуває 275 дітей. Їх евакуюють разом з батьками або з одним із них. Це можуть бути опікуни або піклувальники. Самостійно дітей не вивозять, каже Синєгубов. За його словами, усім евакуйованим планують надати житло у Харкові або в інших регіонах. За даними голови області, з Куп'янщини вже самостійно виїхали близько 2000 людей, більше тисячі вивезли волонтери. З них 300 – це діти. Їм надали житло та необхідну допомогу. Також в обладміністрації планують прийняти рішення щодо евакуації з Борівської громади Ізюмського району. Поки що це рекомендація. РФ продовжує обстрілювати цей напрямок. На сьогодні у громаді проживає 8900 людей, серед них 844 дитини.
На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.